Було російським слідством щойно знайдено вкраїнський слід від Крокуса до Байдена. І поки не відпустить Л С Д, це слідство ще багато чого знайде. Слава Україні та її Збройним силам, а російські слєдаки хай лікують чердаки. Я сатирик Юрко Космина, і це Ньюспалм воєнного часу, де ми знущаємось із найтрешовішого крінжу ворожої і проворожої пропаганди. Підписуйтесь на Ньюспалм, дивіться, лайкайте, коментуйте і поширюйте, бо ж саме тут на вас чекають холодильник Царьова та Скабєєвої,
Я уверен, что даже во Львове бы проголосовали за Россию. Потому что телевизор всегда проигрывает холодильник.
свята сповідь мишей-дамбогризів
И остался только фактор грызуны, которые могли эту дамбу проточить.
Это опять милость Божия.
і теорія двох дупостискань.
Мебель вся по спецзаказу э, нашей тагильской организации сделана.
Коротше, все те, від чого рука сама тягнеться переказати гроші Збройним силам України. Коли гостьові редактори каналу «Росія один» переходять із бояришника на важкі опіати, у студії фрік-шоу Ольги Скабєєвої настає час слави Олега Царьова.
Очень важно сейчас, раньше это было рано, а сейчас как раз вовремя, уже начинать обращаться к населению Украины. Эти десять лет население зомбировали. Причем, причем, смотрите, если бы тогда, десять лет тому назад, провели референдум не только в Крыму, я уверен, что даже во Львове бы проголосовали за Россию. Потому что телевизор всегда проигрывает холодильнику.
Телевізор завжди програє холодильнику? Це він про те, щоб красти в українців холодильники, бо телевізор до Рязані хрін цілим дотягнеш. Логічно, але до чого тут кхм, Львів, мать городов русских?
Большинство населения мыслят самыми простыми категориями.
Самое страшное, что мы из этого исходили, начиная спецоперацию, надеялись, что мы зайдем, а они там с цветами.
Зарплата. Да,
<clears throat> Простите, мы зашли, а они не с цветами. А вы нам теперь опять про Львов и про то, что нас кто-то ждет в городе Львов.
а надо работать, а вы хотите так, вы показываете только, как ракеты летят в сторону России, Украины и, и бьют по энергоресурсу. Надо обращаться к населению. Очень многие вас слушают, Оля.
Так, вам не примарилося. Зваблювати львів'ян під час обстрілів Скабєєву вчить той самий ватний сепар, якого навіть у Криївку не пустили.
Гасло!
эн ка вэ дэ, пропустите.
Таких ми не пропускаємо. Гасло, я запитую.
Какое гасло?
Відро шарму, учись, Скабєєва! Який львів'янин не побіжить до такого окупанта із квітами, телевізором та холодильником, перезаряджаючи дідового шмайсера?
Надо обращаться к населению. Очень многие вас слушают, Оля.
Надо обращаться, я никоим образом с этим тезисом не спорю.
Вас слушают.
Я лишь рассуждаю на тему того, что надо отказаться от идеи, что нас кто-то ждет в городе Львов, что мы зайдем и нас встретят с цветами. Мы на эти грабли уже наступили. И так ударило нас по лбу, что второй раз уже не хотелось бы.
Той незручний момент, коли дійшло уже навіть до лоба Скабєєвої. І тільки в голові екс-нардепа від партії Януковича усе так само воює крадена побутова техніка.
Вот.
Послушайте, война мало чем отличается от избирательной кампании. За моими плечами десяток из выигранных избирательных кампаний. Надо обращаться к населению, надо обращаться к солдатам, надо менять точку зрения. Потому что вы можете, вам может быть удивительно, но холодильник всегда побеждает телевизор.
Але якщо холодильник завжди перемагає телевізор, то якого біса так радіє цей Вася із приреченого телевізора? Або він і Скабєєва неминуче програють, або він себе асоціює з холодильником. Хоча в чому ж іще Росії один таких експертів зберігати?
Люди должны понимать о том, что, присоединившись к Российской Федерации, будет выгоднее жить, спокойней, сытнее, обеспеченней. И это надо говорить. десять лет им говорили совершенно другое. Если мы будем это говорить, сопротивление на фронте будет гораздо меньше.
Росіяни вкрали холодильник, вступай в Росію, сам холодильники крастимеш. Принади російського достатку так збуджують антихвашиста Царьова, що він заради них ледь з есесівського кітеля не вистрибує.
Знаете, сколько немецкая Германия напечатала листовок, которых сбросили на Советский Союз? пять миллиардов штук. пять миллиардов штук, сжигая дома, сжигая людей, расстреливая все, все что угодно делая, они сбрасывали листовки и говорили о том, как будет хорошо, когда придет Германия. Это всегда так было.
Сейчас предлагаете...
Діди зігували, не мала баба клопоту, пустила в студію антихвашиста. Бо хоч Царьов і не перший, хто рецепти руського міра дослівно передирає із «Майн Кампф», але інші хоча б підпис Гітлера під цими рецептами не залишали.
На нас.
Я не поняла это сравнение.
В холодной войне.
Германия пыталась нас убедить в том, что Германия нам друзья. Мы себя с Германией не ассоциируем и ассоциировать не планируем.
А, конечно, мы себя...
У нас и цели, и задачи другие.
Естественно.
Но и мы, это идет, слушайте, гражданская война, сейчас идет классическая гражданская война. Гражданская война классическая.
Та в такт оцій класичній війні на зло усім прогнозам антикризовим всміхались рибам на уральськім дні безсилі холодильник з телевізором. А поки слідчий комітет Росії не придумав слід України і Байдена у проривах російських дамб на Уралі, розмаїття паводкової шизи в етері розквітає квітневою сакурою.
Посмотрев, в каком месте по съемкам, в каком месте получился проран, этот фактор у меня отпал. И остался только фактор грызуны, которые могли эту дамбу проточить.
Гризуни? Нервам і фантазії уральського бракороба, який пояснює, чому зведену ним дамбу розмила вода, позаздрило б і таке брехло, як Путін. Cherchez la мише.
И этой двух-трехсантиметровой э, дырочки, отверстия э, норки, хватило бы, чтобы вода пошла через дамбу.
Сергей Васильевич, вы меня, конечно, простите, пожалуйста. То есть мы строим за миллиард дамбу, которой грызуны прогрызли.
Не-не-не, подожди, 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 здесь надо о терминах говорить.
Как это вообще возможно?
Що найбільше дивує у цій крінжовій сцені, то це подив ведучої, яка за все життя у Росії так і не звикла, що дамбу за мільярд тут з'їдають гризуни, а з отриманою через це повінню борються молитва та літаки з іконами.
И Господь показывает свое милосердие. Наши прихожане из Прорывного рассказали, как вода растекалась и как они молились. И как Господь дал, что храм святителя Николая, который стоит, он остался незатопленным. Вроде бы он чуть-чуть стоит выше, но если бы поднялась вода еще выше, все бы затопило. Это опять милость Божия.
О диво! Повінь на Уралі настільки розбудила магічні здібності ер пе це, що у Курганській області запрацювали закони фізики. Церкву, яка стоїть вище, не затопило. Ну а що всі прихожани церкви лишились без хат, то така вже в ер пе це милість Божа.
Другое чудо, когда наши священнослужители облетели с иконой Пресвятой Богородицы нашу землю, вода стала тоже постепенно уменьшаться. Все это показывает нам, что Господь нас слышит.
І розступилося море під крилами курганського Мойсея. От тільки біс його знає, де митрополит Даніїл намірив оце чудесне зменшення води, поки місцева влада щосили закликала обласний центр евакуюватися. Може, йому про це гризуни на сповіді повідомили?
Хоч цей секрет тримали в тиші, та кожен має знати це. В Росії дамбу з'їли миші, а мізки – Кремль та ер пе це. У Нижньому Тагілі навчилися передавати культ Путіна безпосередньо через сідниці холопів. Місцева школа увічнила пам'ятною табличкою місце, де одного разу сідала царська гусениця. Здавалося б, люди, ви йокнулись, це ж просто парта, на якій п'ятнадцятого лютого цього року аж десять секунд йорзав ліктями сідницями вимогливий учень Владимир Владимирович.
Все современное. Мы даже стулья привозили с детьми, делали тест-драйв. Удобно, неудобно. Маленьким другие стульчики, взрослым вот такие стулья. А, мебель вся по спецзаказу э, нашей тагильской организации сделана. Все вопросы решались просто на раз, э, без всяких вот ручек. Вот.
Артефакт планетарного масштабу. Не дивно, що відчути себе за два дупостискання від самого диктатора в школу приїздять цілі делегації місцевих депутатів і чиновників. Бо якщо вже в країні звикли геть усе робити через дупу, то чому культ особи тут мав би бути якимсь винятком? Увічнили одну із парт Тагіла за доторк тила царственного тіла. Торкнулось ще б сидіння туалету, у школу вже б пускали по білету. А поетична рубрика «Кількома рядками» сьогодні присвячується депутату Госдуми від «Єдиної Росії» Віталію Мілонову, який скачав патріотичну російську гру «Смута» за бюджетні півмільярда, побачив шляпу і халтуру та звинуватив у цьому польські спецслужби.
Не здивуюся, якщо розробники були завербовані польськими спецслужбами. Випустити такий неякісний продукт незумисно просто неможливо. Я вважаю, що треба дуже уважно поговорити з програмістами й ігроробами та дізнатися, що їм завадило зробити свою роботу якісно.
Чесно, навіть не здивуюся, якщо через пару років розробників ігор про середньовіччя у Росії вже на релізі саджатимуть на палю чи кидатимуть у яму до ведмедів. Але польські спецслужби хіба Росії для випуску чергового лайна хоч раз знадобився зовнішній стимул? Щоб створити браковану каку, московити служили поляку. Вербував їх поляк і виходив в них шлак, тільки шлак і нічого крім шлаку.
Тож хай Росію трафить шляк через наглий переляк. Навіть шляпу і халтуру й ту робити вчив поляк. Слава Україні! Збройним силам слава!